Доброго дня всім тим, хто годує світ. Друзі, як давно ми з вами не бачилися. І сьогодні хотілося б поговорити про найбажанішу культуру на наступний 2024 рік. Звичайно, мова йтиме про сою. Хотілося б поговорити, які в нас є в продажу сої, та обговорити прекрасні ціни на гербіциди. Тому тримайте свої телефони зручніше. Погнали! Що, друзі, швиденько пройдемося по гібридах сої, які представлені в нашому агромагазині. І перша соя середньорання S309-M2 вже не нова для наших фермерів. Вважається покращеним Канзасом. Високоврожайна, стійка до посухи, не сипеться, прекрасний вибір. Причому, що врожаї її цього року зашкалюють, тут приблизно в середньому 3,5 до 4 тонн. Далі піде соя нова в нашому агромагазині S007-Y4. Не потрібно лякатись цієї назви, адже соя нового покоління, яка нас буде радувати своїми врожаями, вона раніше, ніж S309, тому, як уже запатентовано в нашій Україні, хто перший молоте, в того найкращі врожаї. Тому вже йде тенденція в тому, щоб вирощувати сою з меншим вегетаційним періодом. Не потрібно лякати, що врожаї будуть менші. Ці сої 70-80 днів будуть врожайні, тобто можна розраховувати на 3-3,5 тонни 100% вашого врожаю. Але треба розуміти, чим пізніша соя, тим у вас буде більша врожайність та протеїн. І так, S207 прекрасний вибір. Що можна відмітити в цій сої? Крім того, що вона не сипеться, раундапно стійка, 50% ваших бобів буде по 4 горошини. Далі підемо по двох наших ранніх представникам. Це нові гібриди, це Ватсон та Махоні. 70-75 днів – це майже ультраранні сорта, які цікавили наших фермерів цього року. Тобто ви її молотитимете одні з найперших, коли ціна на сою буде найвища. Що можу відмітити, соя Ватсон взагалі не має ніякого рубчика, тобто це майже, як кажуть фермери, гола соя, тобто чиста зернина. А так всі ці сорта, гібриди представлені в нашому агромагазині, можна відправити як новою поштою, так делівері і, звичайно, самовивозом, тому будемо чекати ваших замовлень. Причому, що пам'ятайте, як і минулого року, кількість обмежена, тому чекаємо ваших замовлень. Також, дорогі колеги, хотілося вас проінформувати про передноворічні знижки на гербіциди. Як уже ми поговорили про сою, перві дві позиції Отаман та Отаман Екстра. Гербіцид на ГМО сою. Отаман ізопропіламінна сіль гліфосату, Отаман Екстра калійна сіль. Як бачите, ціни прекрасні. Ціни, до речі, діють до 1 січня. Від великої кількості будуть, звичайно, знижки. Для тих фермерів, які хочуть сіяти на наступний рік кукурудзу, гербіцид Легенда Нікосульфурон Міранда та Мілафорт. От, хочу відзначити Легенду та Мілафорт, взагалі прекрасні ціни. Наші два ґрунтові гербіциди. Основа це ацетохлор та промекс та прометрин. Тобто гарний та потужний ґрунтовий захист. І залишився наш імазапір та імазамокс Євроленд, аналог Євролайтингу. 3300 за 5 літрів. Дорогі друзі, дані ціни діють до 1 січня 2024 року. Тому поспішіть замовити як посівний матеріал, так і засоби захисту рослин. А ви пам'ятайте, що якісний посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest.org.ua.